Зараз знаходимося в самому Високопіллі Херсонської області, де ми разом, Олександр Анатолійович, Наталія Ніколаївна, відновлюємо лікарню. Зараз тут заміняємо вікна, замінюємо двері, і люди повертаються. Так, Наталія Ніколаївна?
Да, з кожним днем населення стає все більше і більше, навіть повертаються вже з дітками, дітками до року. І це, ви знаєте, так надихає на подальшу роботу, співпрацю з нашими партнерами, які нам дуже допомагають. Ми їм дуже вдячні. Без них я не знаю, що ми чесно робили.
Все буде добре.
Хочеться ще працювати і працювати. Ми відновлюємо нашу роботу, повернувся колектив, ми потихеньку облаштовуємо кабінети, більше і більше. Приїжджайте кожен тиждень до нас, ви будете бачити, які в нас є зрушення. А сподіваюся, що навесні колектив далі буде працювати, народ, населення повернеться ще більше. І я надіюсь, ми займемо всю будівлю, яку нам допоможуть <laughs> відремонтувати. І
Анатолій, допоможете?
життя продовжується.
Ну так, як ми приїхали, Наталя Ніколаївна каже, треба ще далі, вже криші, вже там, ми що пообіцяли, вже зробимо. Так що саме надихає те, що продовжується життя, налагоджується життя тут в Високопіллі, коли вже як за це вже время бачимо, що вже
Да.
Є результат, да.
настільки вже багато людей. Да.
Тож продовжуємо допомагати, продовжуємо працювати і вірити
Тому
Дякуємо вам дуже, дякуємо.
нашим Збройним силам України і нашому президенту.
Тільки віримо.
І все буде, перемога буде в 300%.
І ждемо перемогу, нашу перемогу. Да.